А Трамп просто багато говорить. Розумієте? Можете подивитися на наш український Ютуб. У нас кожен другий багато говорить. Розумієте? У нас таких, як Трамп, вагон. І навіть не один, якщо чесно. У нас таких Трампів завались те, що називається. А у США він поки що статистично один такий. Але він дорвався до влади. Але я, наприклад, останнім часом не слідкую за тим, що каже там Трамп, оце весь, навіть вся його, так би мовити, база. Ну, тому що ми живемо в інформаційному суспільстві, і інформація, яка подається, вона мало того, що піддається під заголовками «сама правдива правда», наприклад, або, так би мовити, останні новини, або дивіться тільки це, подивіться на мене, і так далі, і тому подібне. Оце весь клікбейт, самий натуральний, який не несе суттєвої нагрузки жодної, але тим не менше він є, і він активно пропагується. Але він не відображає суті. Тому що Трамп, коли починав свою кампанію, ну, наскільки я пам'ятаю, знову ж таки, він у нас якраз виступав за стабілізацію економіки в США. Ну, я подумала, ну окей, ну, раз за стабілізацію економіки, значить, що ми будемо робити? Ми будемо всіляко, так би мовити, піднімати коефіцієнт долара, ну, як мінімум. Зменшувати розходи, підвищувати доходи, так би мовити, займатися цією всією історією. Да? Чи ні? Тому що віднедавна риторика президента майбутнього США взагалі змінилася з ніг на голову. Тому що він стабільний популіст. У нього, так би мовити, вектор думки коливається від нуля до двохсот стабільно, впродовж доби. І слідкувати за оцим маячком – це немає дурних, якщо чесно. Я цим займатися не буду, я відразу кажу. Я буду дивитися на дії, а не те, що говорить Трамп. Тому що приймати близько до серця те, що він говорить, це себе не поважати. Але якраз під Новий рік у нас же ж відбулася атака на США. Дрони, якщо ви пам'ятаєте. Мене ця тема вкрай заділа, але я, так би мовити, була трішки втомлена, я її запам'ятала. Що там тільки не піднімалося з цим, так би мовити, нападом на США. Мене здивувало те, що, по-перше, дрони не можна збивати. Ну, я розумію. Ну, тобто, США – це все ще демократія, на відміну від України.
І тому закон США говорить, що якщо піднімаються дрони, то вони або, ну, за промовченням цивільні, або за промовченням військові. І, так би мовити, військовий дрон збивати не можна, і цивільний дрон збивати не можна. Тому що за промовченням всі думають, що всі будуть зберігати правила. Ну, така логіка цього закону. А ніхто третю сторону в задачу не вклав, я так розумію. Тому що дрони зухвало висіли, так би мовити, над базами США, і їм за це нічого не було. Хоча було зрозуміло, що це явно не дрони США. Було висунуто купу теорій, от просто неймовірно. Мені інопланетяни сподобалося більше за всіх, чесно. Тому що я, наприклад, представник теорії темного лісу. Я вважаю, що якщо ми маємо справу з високорозвиненою цивілізацією, то вони, напевно, є стільки можливостей приховати від нас свою діяльність, що якщо ми їх бачимо, то це явно не інопланетяни, якщо чесно.